Добрий день. Сьогодні, шановне товариство, ми разом з вами проаналізуємо повідомлення німецького видання Bild щодо планів російського командування захопити додаткові території України до 2026 року, окрім тих територій, які вже наразі перебувають під російською окупацією. Я нагадаю, днями німецьке видання Bild з посиланням на неназвані, як завжди, джерела розвідувальному товаристві заявила про те, що Російська Федерація планує окупувати українську територію за межами вже чотирьох незаконно анексованих українських областей протягом 24-26 років. Але спершу, ніж ми почнемо аналізувати ті повідомлення німецької газети Bild, товариство, я хотів би вам нагадати, хто є шеф-редактором цієї газети, видання. Шеф-редактором видання Bild є сумнозвісний Юліан Рьопке. До речі, варто відзначити, товариство, що указом президента України Юліан Рьопке нагороджений орденом за заслуги третього ступеня за, відповідно, внесок в популяризацію України. Яким чином він популяризує Україну, я нагадаю. Буквально на цьому тижні Юліан Рьопке опублікував інформацію про те, що російським окупантам на Времівському виступі начебто вдалося захопити низку населених пунктів, зокрема Старомайорське і Урожай. Причому інформація Рьопке здивувала навіть самих російських окупантів, які не очікували від себе подібного характеру військових, так би мовити, успіхів в лапках. Причому російські окупанти прореагували на подібні сентенції досить, знаєте, показово. Вони спростували цю інформацію, заявивши про те, що інформація Bild не відповідає дійсності. І реакція Рьопке була більш ніж показовою. Він видалив свої повідомлення. Тобто йдеться про те, що людина, яка не вперше потрапляє в халепу в моменті висвітлення ситуації в Україні, наразі береться коментувати подальший перебіг подій на лінії бойового зіткнення. Причому робить це у якості начебто аналітичної розвідки. Але перейдемо до самих повідомлень Bild, щоб зрозуміти і спростувати ту інформацію, яку намагається німецьке видання поширити в українському інформпросторі. Товариство, досить показово, що цю статтю без жодних коментарів чи там, скажімо, пересторог поширюють українські ЗМІ, зокрема «Українська правда». Ми вже неодноразово говорили про те, що повідомлення «Українській правді», які друкуються з посиланнями на західні ЗМІ, чи то передруковка інформації західних ЗМІ, ну, викликає більш ніж багато запитань, але менше з тим. Перейдемо до самої статті.
Білд заявила, що Росія планує захопити всю територію Донецької та Луганських областей і до річки Оскіл у Харківській області до кінця 2024 року. За інформацією Білд, Росія також планує захопити значну територію Запорізької, Дніпропетровської і Харківських областей, включно з містом Харків. І тут увага, товариство, якщо це буде можливо у 2025 та 2026 роках. Тобто буде можливо, не буде можливо. Тут питання риторичне. Як то кажуть, ми попереджали, а там не вийшло. Але основне, давайте звернемо увагу на формулювання. Планує захопити значну частину території Запорізької області. Товариство, наразі, за інформацією з відкритих джерел, і ви можете це перевірити, значна територія Запорізької області знаходиться під окупацією. За різними оцінками, приблизно до 70% території Запорізької області. То про яку окупацію значної території Запорізької області йде мова станом до 25-26 року? Перший момент. Неспівпадіння. Далі Білд з посиланням на інсайдерське джерело заявляє про те, що Росія планує окупувати значну частину східної України, розташованої на схід від річки Дніпро, протягом наступних 36 місяців. Але, ви знаєте, незважаючи на ці амбітні плани Російської Федерації щодо захоплення значних територій України, окрім тих, про які вже йде мова, виявляється, що Росія планує лише утримувати нинішню лінію фронту в Херсонській області вздовж річки Дніпро і стурбована лише тим, щоб не допустити просування українських військ на півдні України в напрямку окупованого Криму. Здавалося, якщо це пріоритетний напрямок, а я нагадаю, від українських плацдармів до адміністративних кордонів з Кримом відстань приблизно 65-70 кілометрів, то всі зусилля російських окупантів мали би бути направлені якраз на цьому напрямку. Але ні. І далі Білд повідомляє про те, що плани Росії ґрунтуються на мобілізації російської оборонно-промислової бази, щорічних втратах близько 100 тисяч військовослужбовців у виснажливих наступальних операціях. Але, товариство, давайте разом з вами згадаємо статистику Генштабу Збройних сил України щодо втрат російських окупантів і, до речі, повідомлення західних ЗМІ і розвідок, які говорять про те, що втрати російських окупантів, як безповоротні, так і санітарні, станом вже на грудень місяць перевищують 320 тисяч осіб. Дані Генштаба ще більше Збройних сил України, але менше з тим, навіть якщо брати середню цифру, то втрати російських окупантів, це, до речі, ще тільки Не другий рік війни, навіть не 2 роки війни, але в середньому десь, давайте говорити, буде приблизно до 170-180 тисяч особового складу за рік. Тобто даються знов цифри, які або корелюються, або мають на меті заниження реальних втрат російських окупантів. Це досить показово. І далі вони говорять про те, що російські окупанти і, відповідно, російський політичний провід робить основний акцент на обранні нового президента США у 2024 році, який, і далі просовується російська теза, скоротить або припинить військову підтримку України. Ну тут я хотів би зауважити, власне, німецькому Білду і нагадати, що ще не запрацювала відповідна ленд-ліз програма. І головне, я нагадаю слова президента Сполучених Штатів Байдена, який говорив про те, що наразі розглядається питання щодо надання Україні статусу стратегічного партнера поза блоком НАТО. Товариство, я поясню, про що йде мова. Статус стратегічного партнера поза блоком НАТО – це планування військово-технічної підтримки на 10 років вперед. Себто, беремо за основу приклад співпраці Сполучених Штатів з Ізраїлем, у якого статус стратегічного партнера поза блоком НАТО. Останній договір був укладений на 10 років, передбачає військово-технічну співпрацю щорічно в обсязі приблизно 3,5 мільярди доларів. В незалежності, товариства, від того, яка адміністрація в Білому домі, республіканці чи демократи. Тому от подібні російські тези «Трамп прийде, порядок наведе», ну, хай вони залишать безпосередньо самим росіянам. Але йдемо далі, аналізуємо. Білд також повідомила, що джерело знайоме з результатами розвідки, а це, товариство, перша і основна ознака проведення так званих інформаційно-психологічних операцій, коли не називається джерело інформації, а повідомляють з утаємниченим виглядом про те, що джерело наближене чи джерело знайоме з розвідданими, то майте на увазі, що це відповідно, скажімо так, елемент дезінформації, те, що мовою професіоналів називається активні операції. Так от, це джерело, на яке посилається Білд, заявило, що Кремль планує покладатися на фіктивні переговори, продовжуючи проводити наступальні операції. Подібно до того, як Росія вела переговори про Мінські угоди в 2015 році. А тепер, товариство, це повідомлення не випадково співпадає з заявами міністра закордонних справ країни-окупанта Лаврова про те, що наразі є певні ще перемовні процеси і площадка, і умови, але потім ці умови будуть погіршуватися. Себто фактично дається сигнал, що Україна має пристати на перемовний процес вже наразі до 2024 року. А далі А далі те, що повідомляють Білд про плани російського командування щодо захоплення інших територій України. І тепер давайте аналізувати, власне, звідки ж ростуть, як то кажуть, ноги цієї інформації. А варто говорити про те, що Білд озвучив основні тези виступу російського диктатора. І проаналізуємо ці тези разом з вами. До речі, я буду робити акценти на тих моментах, на яких не звернули увагу. Я аналітик. Перше, про що говорив російський президент, звідки ця теза про розширення відповідно планів російського командування щодо окупації України до 26-го року. Нагадаю, під час відповідно телемосту російський диктатор заявив про те, що протяжність україно-російського фронту 2000 кілометрів. Я нагадаю, за повідомленнями Генштаба ЗСУ, відповідно за інформацією, яку ви можете перевірити з відкритих джерел, протяжність україно-російського фронту 1000, максимум 1100 кілометрів. Тобто вже прямий натяк російського диктатора про розширення відповідно зони бойових дій за рахунок нових участків фронту. І те, що відбувається наразі у прикордонних областях України, різка активізація розвідувально-диверсійних груп, як з території Росії, так і відповідна активізація російської присутності на території Республіки Білорусь, має в першу чергу на меті розтягнути оперативні резерви Генштаба ЗСУ і відволікти Генштаб від подій, які відбуваються безпосередньо на лінії бойового зіткнення. Товариство. І що робить Білд? Фактично продуктує заяви російського диктатора про розширення зони фронту, зони присутності російських окупаційних військ в Україні. Друге, на що я хотів би звернути вашу увагу, про те, що Росія планує окупацію інших територій України ще 7 грудня, заявив генерал армії Російської Федерації, колишній глава МВС Анатолій Куліков. Він заявив 7 грудня, ще до заяв Путіна про те, що Одеса – русский город, заявив про необхідність окупації і Одеси, і Миколаєва. На думку Кулікова, таким чином це вирішить заблокувати вступ України в НАТО і відріже Україну від Чорного моря. Тобто мовиться про те, що ІПСО подібна вкидалася і готувалася інформаційна кампанія щодо розширення лінії фронту ще з 7 грудня до виступу російського диктатора. Після заяв Кулікова Путін продовжує ці тези і вже на західного споживача працює німецький Білд, розповідаючи про подальші плани російських окупантів щодо розширення лінії фронту в Україні і плани російського командування щодо захоплення подальшому територій України. Далі, товариство, звернемо ще увагу на одну досить примітну річ у виступі російського диктатора, яка продуктується Білд. Путін заявив про те, що на території України наразі 617 тисяч вояків окупаційної армії. Натомість, за інформацією українського генштаба, які підтверджуються і відповідно розвідтовариствами країн Заходу, на території України 450, максимум 470 тисяч вояків. Тобто дається знов-таки цифра на 150 тисяч більше. Для чого? Щоб поставити відповідно, просунути тезу про прихований характер мобілізації на території Росії і можливості окупаційних військ щодо поповнення особового складу і створення оперативних резервів російського угрупування безпосередньо в Україні. Створюється тиск, військово-дипломатичний тиск. І не тільки на Україну, товариство, на, відповідно, в першу чергу країни Європи. Ми до цього ще далі перейдемо, розглянемо. Третя заява Путіна, на якій я хочу акцентувати увагу. Про те, що війна закінчиться тоді, коли будуть виконані всі пункти так званої спеціальної воєнної операції. Ну і далі марево у вигляді заяв про денацифікацію, демілітаризацію. Ми продовжувати це маячню не будемо. Але в цьому пункті важливо основне. Путін заявляє про можливість гри у довгу. Тобто до тих пір, поки не будуть виконані основні пункти, ми готові воювати. І готові воювати в 25-му і 26-му році. І цю тезу підхоплює Білд, говорячи про плани російського військового командування на 2025-2026 рік. 24-й не розглядається абсолютно. І знаєте, не випадково сьогодні з'являється стаття Welt німецькому, де навпаки говориться про можливість успішного українського контрнаступу в 2024 році. Досить показово. А тепер до реакції на європейських партнерів. І чому я кажу про те, що ця стаття і заява російського диктатора були адресовані певним цільовим аудиторіям, в першу чергу, і політичним елітам країн Заходу, і, відповідно, західним виборцям. Наразі розглядається питання щодо вступу України в ЄС. Перемовини йдуть.
Чим ми можемо один одного і поздоровити. Тобто країни Європи вже ЄС заявили про те, що бачать виключно європейський вектор розвитку нашої країни. І відповідно, щоб заблокувати подальші перемовні процеси, створити елемент військово-політичного тиску в першу чергу на наших європейських партнерів, і з'являються подібні сентенції в німецькій пресі, зокрема в Bild. А йдеться про те, що, шановне товариство, наразі вирішується подальша доля нашої країни. Чи ми будемо перебувати в лоні європейських країн, чи, відповідно, знову Росія буде намагатися повернути нас в так звані братні обійми з вічно п'яним сусідом. Оце основні тези, які намагалися просунути російські спецслужби шляхом проведення подібних активних інформаційних операцій як в українському, так і в першу чергу західному інформаційному просторі. А ми разом з вами, шановне товариство, слідкуємо за інформацією, аналізуємо і, головне, довіряємо Збройним силам України. Це буде Україна. Ми того варті. Тримаємо стрій.